Товариство платник П Д В отримав помилково зараховані кошти від ФОП неплатника П Д В. Повернули кошти в той самий день. Чи можна не робити податкову накладну Т Р К на такі надходження та повернення? Дякую. Пане Володимире, тут така ситуація. Податківці вважають наступним чином, що у разі, якщо між постачальником та покупцем є договірні відносини, тобто і у разі, якщо цей покупець перерахував кошти постачальнику, які одразу повернуті, тому що визнані не помилково, помилковими коштами, то все одно постачальник має скласти податкову накладну, а у разі повернення скласти до цієї податкової накладної розрахунок коригування. У разі ж, якщо немає відносин між постачальником і покупцем, тобто це дійсно помилковий платіж, то в цьому випадку податкова накладна не складається і в декларації ця сума ніяким чином не відображається. Ну, я вам рекомендую знайти один з листів роз'яснень з цього приводу податківців. Ну, я знайшов індивідуальну податкову консультацію від десятого лютого дві тисячі двадцять першого року, номер чотириста дев'яносто шість, дріб І П К, дріб дев'яносто дев'ять, тире нуль нуль, тире двадцять один, тире нуль три, тире нуль два, тире нуль шість. І трошки процитую, що зазначено в цьому листі. Як зазначено у зверненні, платнику податків були помилково перераховані кошти, які в той же день були повернуті. Ваша ситуація. Разом з тим, у зверненні не вказано про наявність чи відсутність договірних відносин з особою, від якої були отримані зазначені кошти. Ну, дуже схоже на вашу ситуацію, тому що ви не зазначили, що чи є у вас з цим ФОПом, неплатником П Д В якісь відносини. Хоча, якщо зрозуміти, що у вас відносини є, просто якісь договірні відносини, просто як ви вважаєте, що це кошти помилкові. Отже, читаємо, що далі зазначає податкова служба. Отже, у випадку відсутності будь-яких договірних відносин та постачання товарів послуг між платником податку, який отримав грошові кошти, і особою, що перерахувала такі кошти на банківський рахунок платника податку, та при умові, що рахунок отриманих коштів платником у подальшому не будуть постачатися товари послуги, у платника, який отримав ці кошти, не виникає об'єкту оподаткування внаслідок такого отримання, а грошові кошти, що помилково зараховані на банківський рахунок платника податку, не включаються до бази оподаткування. Ну, висновок зрозумілий, да? Що якщо між контрагентами немає відносин, кошти прийшли як помилковий платіж, то ці кошти не включаються до бази оподаткування. Звичайно, ці кошти мають бути повернені тій особі, від якої вони отримані як помилковий платіж, декларації не показується. Просто в продовженні цього листа зазначено, що якщо між контрагентами е, існує відносини, то в цьому випадку необхідно скласти податкову накладну і розрахунок